Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Країна-агресор може вдатися до атаки вже незабаром, а може й потягнути до Дня Незалежності через постійні атаки на Кримський міст. В першу чергу постраждає Київ та мости через Дніпро. Наразі на аеродромах готуються до вильоту понад 35 різноманітної модифікації. Не виключено, що удари можуть бути нанесені цієї ночі. Днями військовий експерт Олександр Коваленко опублікував аналітику щодо використання Росією ракети і дійшов висновку, що у короткостроковій перспективі країна-окупант перейшла на запуск дронів по території України, щоб накопичити ракети. В ефірі 1+1 під час телемарафону Коваленко заявив, що з 24 червня РФ ще жодного разу масово не використовувала крилаті ракети авіаційного базування Х-101 та Х-555, хоча ці ракети є превалюючими під час ракетних обстрілів по території України. Тобто вже понад 3 тижні вони не використовують ці ракети. Питання вони закінчилися. Та ні, ракети у Росії ніби не закінчаться, каже він. Військовий експерт додає, що в окупантів немає проблем з виробництвом цих ракет. Отже, висновок один: вони накопичують. І це стосується не лише Х-101, Х-555. Окрім цього, РФ мінімізувала використання Х-22, яких у червні було використано 18 одиниць. Усе це вказує на те, що вони займають відновленням, обслуговуванням, ремонтом тих ракет, які є у них на складах та на збереження, але не застосовуються. Є ризики, тобто, що вони можуть готуватися до серпня, до Дня Незалежності, каже Коваленко. Він додав, що ймовірність того, що Росія готується до опалювального сезону, тобто в осені, може частіше завдавати ударів по території України. Та експерт не відкидає, що окупанти можуть почати відповідати на удар по Кримському мосту. Але враховуючи те, що сталося на Кримському мосту, я навіть не знаю, чи залишать вони цей інцидент без уваги, тому відповідно є побоювання, що вони можуть задіяти деяку частину цього боєкомплекту для того, щоб продемонструвати, що вони дали дзеркальну відповідь, підсумував Коваленко. Удар по портах в Одесі та Миколаєві калібрами і шахедами – це закриття зернового коридору по-російськи. В арсеналі Збройних сил Російської Федерації перебуває до сотні крилатих ракет і масований удар можливий уже за тиждень, розповіли Фокусу військові експерти. Нічна атака на два південні міста – досить непроста бойова операція. Таку атаку готують кілька днів. Відповіддю на Кримський міст її назвати складно, вважає полковник ЗСУ в запасі, військовий льотчик, інструктор Роман Світан. Удари по портах – це так Путін грюкнув дверима зерновій угоді. Повністю зруйнувати порти на півдні України – непосильне завдання для ЗС РФ. Потрібно зайти десяток разів ескадрилію бомбардувальників, прокоментував він. Поставлене Міноборони РФ завдання завдати масованого ракетного удару по Україні можна виконати за тиждень. ЗС РФ Накопичили півсотні до сотні ракет, додав він. Цілі інфраструктура, дороги, мости, газопроводи, військових об'єктів ЗСУ у них на олівці немає, всі вони в русі. Але зауважу, що ППО України перехоплювали до 120 ракет в одній атаці, тому хвилюватися щодо відповіді Росії за Кримський міст не треба, заявив полковник ЗСУ. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.